Оксана Машевська, клінічний онколог медичного центру BP Medical, кандидатка медичних наук, членкиня Української спілки онкологів, а також Європейської та Американської асоціацій медичних онкологів, активна учасниця всіх міжнародних конгресів, ділиться своїми знаннями, працюючи на кафедрі онкології та радіаційної медицини у Вінницькому національному медичному університеті імені Пирогова та бере участь у міжнародних клінічних дослідженнях.
Оксано, так от, про те, власне, що я почав. Як часто потрібно робити профілактичні огляди? Як часто потрібно звертатися до лікарів? Не лише до профільних, а й загалом до сімейного, щоб не зіткнутися з якимось страшним діагнозом.
Ну, зазвичай ми звертаємося до сімейних лікарів, коли нам щось потрібно. Так? У нас немає, на жаль, на в останні часи такої культури, як постійних профоглядів. Тому люди мають бути обізнані, люди мають бути е,
Дисципліновані.
самодисципліновані, абсолютно правильно. Вони, е, якщо ви відчуваєте якісь симптоми, якщо щось у вас не так в самопочутті, потрібно звертатись до лікарів. Безумовно, жовтий, безумовно, яскравими кольорами є той момент, коли людина відчуває біль, відчуває якісь зміни. Так, але іноді це буває вже пізно. Тому е, закликаю всіх звертатись вчасно до лікарів, хоча б раз на рік проходити повний чекап організму. Це обов'язкова опція після тридцяти як мінімум років. Тому базові аналізи, якщо потрібно дівчатам огляд УЗІ молочних залоз, огляд УЗІ всіх органів, це просто, це елементарно, це не коштує великі гроші, але це може зберегти вам життя. Тому саме і про, а в світі того, що жовтень, ми працюємо над попередженням раку молочної залози. Ми намагаємося донести до жінок, що потрібно, але не тільки до жінок, до речі, саме цікаве, що і у чоловіків також трапляється рак. Рак молочної залози є і у чоловіків. Тому е, ми доносимо, ми, ми всією командою стараємося працювати над цим, щоб люди були обізнані, щоб до нас приходили. До речі, весь жовтень у нас мамологи приймають безкоштовно. Тому будь-яка людина Вінницької громади може приїхати до нас в клініку BP Medical, звернутися до мамологів і бути оглянутою абсолютно безкоштовно. І це наша така, знаєте, соціальна місія. І в зв'язку з цим ми дуже достатньо високу кількість пацієнтів виявляємо, на жаль.
Якщо минулого року у нас було оглянуто біля, ну, біля двохсот п'ятдесяти чоловік сумарно. І серед цих двохсот п'ятдесяти чоловік ми знайшли ознаки вже не доброякісних захворювань приблизно десь, ну, десяти відсотків. Тобто це великий відсоток. А саме цікаве, ми провели маленьке статистичне дослідження. І всіх жінок, ну, загалом це жінки звертаються. В жовтні всіх жінок опитали, як часто вони ходять до мамолога. На жаль, шістдесят відсотків сказали, що ми в перший раз. І це дійсно дуже прикро. Тому е, закликаю громади більше е, звертатись з такими е, зверненнями е, про е, потребу обстежень, потребу доходити не тільки до приватних центрів. Да, я працюю в приватному центрі, я розумію, що не всі пацієнти до, до нас дійдуть, але є державні мамологи, є державна медицина, куди просто потрібно звернутися і на безоплатній основі отримати цю послугу. Бути здоровим.
двісті п'ятдесят людей обстежили, ви кажете, і десять відсотків, двадцять п'ять людей.
Так.
Це дуже велика цифра. І вочевидь, якщо шістдесят з лишнім відсотків сказали, що вперше вони на такому обстеженні, то з цих двадцять п'ять людей можуть входити до цього, до цього числа. Е, і що найстрашніше, що дійсно люди можуть інколи і без симптомів прийти і побачити, е, в, лікарі можуть побачити це під час, під час <clears throat> обстеження. Е, скажіть, будь ласка, з якого віку людям потрібно ось при-, не те, що робити повний чекап організму, а прицільно, е, обстежувати саме молочну, молочну залозу жінкам, дівчатам?
Угу. Дівчатам після тридцяти років, іноді після двадцяти п'яти років, якщо жінка вже до цього часу народжувала більше трьох разів. Тобто, три, якщо було три вагітності, то бажано перевіряти частіше. Частіше це всього раз на рік робити ультразвукове дослідження. У молодих дівчат це дуже гарно працює і виявляє на ранніх стадіях захворювання, якщо воно є. Воно попереджує продовж, тобто таке раннє виявлення, воно попереджує розповсюдження. І тому, якщо жінку вчасно прооперувати, вона буде щасливо жити ще дуже-дуже довго. Жінки, яким сорок-сорок п'ять плюс, ми можемо рекомендувати робити мамологічне, робити в складі мамологічного чекапу робити ще мамографію. Це радіологічний такий підтип обстежень, але, в принципі, достатньо хоча б на перших порах просто ультразвукову діагностику. А далі вже мамолог буде направляти чи в одну, чи в іншу сторону.
Ну, звісно, хочеться, щоб сто відсотків жінок регулярно перевірялися, але ж, згідно з вашої статистики, бачимо, що картина інакша. Давайте зважати на це і будемо хоча б розпочинати з самоогляду, і хоча б говорити про це, що обов'язково оглядайте самі себе, а потім вже, якщо щось відчули, побачили, обов'язково йдіть в лікарню. Самоогляд, наскільки він ефективний, з чого він складається, на які симптоми варто звертати увагу?
Ну, самоогляд ми можемо знайти везде, Google нам в помощь, як то кажуть. Але самоогляд – це не є скринінговим методом, щоб ви розуміли. Це просто жінка, вона себе відчуває кожний день. І якщо ми, наприклад, в душі миємося, да, або можемо пальпувати свої молочні залози, ми можемо напальпувати такі якісь утворення, яких раніше не було. Тобто от вчора в неї була од-, був один стан молочної залози, а на сьогодні жінка відчула там якісь невеличкі зміни. І це вже перший такий сигнал, якщо що потрібно йти до лікаря. Отак. Тобто це такий ультрашвидкий домашній скринінг.
Ви сказали про те, що рак молочної залози може бути не лише в жінок, а й в чоловіків. Які ознаки цієї хвороби у чоловічого населення?
Мгм. А, ну, з чоловіками складніше, тому що чоловіки ж себе так не пальпують, як жінки, да? Вони не настільки тривожні. І це при всій повазі до жінок, але жінки більш, ем, більш якось, ем, прицільно до свого здоров'я відносяться. У чоловіків, на жаль, виявляється в більш пізніх стадіях. Тобто, коли появляються якісь виділення із сосків, коли появляються якісь зміни вже видимі на вс-, на молочній за-, на самій залозі і на грудній залозі, тоді вони звертаються, безумовно, до лікарів. Ну, хтось звертається, хтось пізніше.
М- Ми говоримо насамперед, що потрібно розпочинати з самоогляду і регулярних обстежень. Ну, навряд чи є чоловіки, при всій повазі, знову ж таки, без жодних гендерних стереотипів якихось, але навряд чи є чоловіки, які йдуть до мамолога, які роблять мамографію, які обстежують ультразвуком молочну залозу. Ну, погодьтеся, дійсно.
Погоджуюсь повністю, але чоловіки можуть ходити на планові чекапи. Вони включають в себе рентгенологічне дослідження, да, тобто якийсь огляд пацієнта, так чи інакше лікар може виявити навіть при огляді якісь ознаки негараздів, асиметрію, ще щось, ще щось, що може при-, що можна потім уже буде досліджувати і, можливо, на ранніх етапах виявити захворювання.